Ніч з 6 на 7 липня. Ніч містична і загадкова. Купальська ніч. Вважається, що цього дня водою й вогнем відбувається очищення від всілякої нечисті. Івана Купала – це час незвичайних традицій та цікавих обрядів, час єдності з природою.
Ой, на Івана та й на Купала, дівчина в лозі квітоньки рвала, та й у віночок їх заплітала, і соловейком защебетала, як на водицю його пускала. Ой, на Івана та й на Купала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка. Кого кохаю, нехай дістане і нареченим для мене стане Іване.
Івана Купала – одне з небагатьох свят в календарі, яке і досі масово відзначають на теренах України. Не виняток і Жашків. Щорічно масштабні купальські гуляння організовують в мікрорайоні Цукровий завод. Не зрадили традиціям і цьогоріч.
Хоч у нас і країна в стані війни, і кризове становище, здавалося б так, що, ну, не до гулянок, але згадуючи навіть і Другу світову війну, люди хотіли жити, а жити воно складається будні і свята. А тому люди вже втомилися від того, що у нас є постійні сірі будні. А все-таки Івана Купала склалися якісь традиції. І саме в цьому місці, в районі цукрового заводу і на ставу Бурлацький, завжди люди приходили. Я ще маленьким був, приходили, тут завжди проводили свято Івана Купала. Ну, тож в цьому році все-таки рішилися і вирішили провести свято Івана Купала. І люди підтримали, прийшли, я думаю, зараз поки що небагато людей, зараз тільки діти, а будуть вже більш дорослі підтягуватися. Люди хочуть відпочити, люди хочуть заходів, люди хочуть зібратися, подивитися, зустрітися, подивитися один на одного, поспілкуватися. Все-таки я доклав і максимум зусиль, і підприємців просив, щоб допомагали. Там призи для конкурсів, в яких будуть дітки брати участь, я надіюсь, і дорослі будуть брати участь. Також з вокально-інструментальним ансамблем домовились. Це все і фінансові витрати, і деякі в товарному вигляді. Я дякую всім підприємцям, які пішли на зустріч, відгукнулися для того, щоб для громадян, для жителів міста зробити це свято. Ну, трішечки Ми завжди проводили свято в середині парку, що в цукровому заводі, але оскільки в нас вокально-інструментальний ансамбль, він потребує електроенергії, потужності, ми не могли провести саме в те місце, а тому провели прямо на майданчику біля будинку культури. Ну, це трішечки нівелює ту красу, ту первоздатність, здатність, що на ставку все-таки в лісі. Але хотілося б, щоб ця група виступила, тому що хлопці-аматори виступають, гарно грають. Хотілося б, щоб жителі міста знали, як вони грають. Ну, нічого, в цьому році так, наступний може буде краще. Так що я щиро бажаю всім людям гарного настрою, побільше веселих сторінок в житті, спілкуйтесь. Спілкування нам дасть більш розуміння один одного. Ну, я думаю, зробимо наше життя краще.
На святкування Івана Купала зібралося чимало люду. Не сумували ні молодь, ні старше покоління. Організатори заходу подбали, аби програма була різноманітною та цікавою.
Садок вишневий мені наснився, наснилась ясная зоря, а в тім садочку живе дівчина, така зажурена й сумна. А в тім садочку живе дівчина, така зажурена й сумна. Чого сумна ти, чом не весела, чом не співаєш солов'ї? А може, в тебе болить серденько, що я женюся на другій?
Вітаю, мала, ти так підросла, набула ознак жіночих. Я до твоїх ніг покладу весь світ, хай небо куди захоче. До Тітікаки чи Міссісіпі, на літаку, а ще на джипі, навіщо так далеко пхати? Поїдемо в Карпати, о, baby, baby, їдемо, мала, в Карпати. Буду я тебе кохати, будуть балки, будуть лижі, романтично, як в Парижі. Байдуже, зима чи літо, буду я тебе любити, соловей буде співати. Їдемо в Карпати.
За традицією, молоді дівчата цього дня пускали на воду віночки. Згідно з народним повір'ям, якщо вінок пливе добре, то дівчина вийде заміж. Якщо ж він крутиться на місці, то ще дівуватиме, а як потоне, не вийде взагалі. Якщо ж віночок відпливав далеко і приставав до якогось берега, то дівчина заміж піде далеко від своєї домівки. Полинь, віночок, по бистрій хвилі, полинь під хату, де живе милий. Полинув віночок долі водою, серце дівчини забрав із собою.
Ой, на Івана та й накопала, дівчина в лузі квітоньки рвала, та й у віночок їх заплітала, і соловейком защебетала, як на водицю його пускала. Ой, на Івана та й накопала. Пливе віночко, пливе віночко, пливе до голубочка, кого кохаю.
Вже давно минули ті часи, коли купальські обряди були не просто розвагою. Та щось усе таки чаруюче й магічне в цьому святі лишилося. На гуляння Івана Купала, мабуть, як ніколи люди дружно і масово збираються. Адже це свято і гарний привід згадати давні традиції нашого народу, і просто відпочити, розважитися.
Цей день відзначається з 6 на 7. Через вогонь цибають хлопці і дівчата, ведуть хоровод.
Мені це свято дуже подобається тим, що можна повеселитися і Я рада, що таке свято є.
Хочемо піти подивитися на концерт, потім, якщо вийде, <laughs> може, виграємо, бо нам пощастить в конкурсі.
В цей вечір, в цей день незаміжні дівчата плетуть вінки, приходять на свято, співають українські пісні, пускають після свята вінки на воду і дивляться, де їхня доля, куди пливе вінок.
Повод вийти з сім'єю, відпочити. Треба ж потрохи розслаблятись, не одна ж робота таке. Треба трошки відпочивати.